Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів, Шахтар Донецьк, Маріна Пушича. У себе номінально вдома команда приймає криворізький Кривбас Юрія Вернидуба один один. Бойова нічия. На гол Мендоси на п'ятдесят сьомій хвилині матчу відповідає Артем Бондаренко своїм забитим м'ячем на шістдесят шостій хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Шахтар Донецьк, Маріна Пушич, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка Шахтаря, Дмитро Різник у воротах, Коля Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Педріньо Азеведо, Вінісіус Тобіас по флангах, Єгор Назарина, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Діма Криськів, центральні опорні півзахисники, Мар'ян Швед, Кевін по флангах та Егіналдо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Кривбас, Юрій Вернидуб, головний тренер команди, Кліщук у воротах, Романчук, Канате, пара центральних захисників, Понедельник, Дібанго по флангах, Хомченовський, Ілич, пара центральних опорних півзахисників, Мікітішин, центральний атакувальний півзахисник, Мендоса, Кузик по флангах та Соса у нападі. Це стартова розстановка Кривбаса. Друзі, якщо, до речі, казати про сам матч, то Шахтар Донецьк з перших же хвилин матчу. Донецька команда заволоділа ініціативою, більше Шахтар атакував, більше Шахтар м'ячем володів, дуже багато і справді було ударів по воротах у Шахтаря. Ось. Але, в принципі, Кривбас, знаєте, дуже так самовіддано, справді, команда Юрія Вернидуба. Справді грала дуже здорово, Кривбас захищався. Ось. Але все одно, знаєте, Шахтар створював тиск на ворота суперників. І справді, ось пригадується, непоганий був момент у Егіналду, коли Егіналду пробив і там воротар Кривбаса відбив удар бразильця. Пара небезпечних було просильних передач, гарматний постріл Ігоря Назаріна у першому таймі пригадується, але не, не вдається донецькому Шахтарю реалізувати свої нагоди. Тобто тиснув Шахтар, Кривбас Юрія Вернидуба. Ну, були контратаки, не можу сказати я, щоб не було їх, були спроби і у Кривбаса. Ось, але криворізці свої нагоди не реалізували. Але ще Шахтар тиснув, і справді донецька команда нарощувала тільки тиск, але реалізувати у першому таймі свої нагоди донечани не змогли. Перший тайм завершується, нічия нуль нуль. У другому таймі Шахтаря віддалися на Траоре, Марлон Гомес, Куан Еліас, Бондаренко та Невертон. У Кривбаса вийде Твердохлєб, Луньов, Кожушка, Задирака вийдуть у Кривбаса. Шахтарю Донецьку потрібно було тільки перемагати, тому що кияни виграли ось у Л Н З. І Шахтарю потрібно було тільки перемагати для того, щоб не відпускати, не, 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 не відпускати киян. Да? Ось.
Тиснув Шахтар у другому таймі, початок був дуже хороший. Пригадується хороший момент на сорок дев'ятій хвилині матчу, коли Ігор Назарина заходить на удар. Удар Ігора Назарини повз ворота б'є Ігор. Хоча дуже хороша атака пройшла у Шахтаря. Ще непогана атака проходить у Шахтаря на правому фланзі, коли Мар'ян Швед, дуже здорово, Мар'ян рухає м'яч, Мар'ян Швед виконує подачу до штрафного майданчика. Захисник намагається вибити м'яч, але м'яч доходить до Судакова, удар Судакова, удар! Добивання! І в кінці кінців Кривбас все-таки відбивається. Ось це так шанс був у Шахтаря, але не вдається його реалізувати. Ось тиснув Шахтар, тиснула донецька команда, але забиває та Кривбас. Забиває та Кривбас, але спочатку пригадується небезпечна атака, яка у Кривбаса проходить на п'ятдесят шостій хвилині матчу. Дуже хороша пройшла атака на дану позицію. Мендоса, якщо не помиляюся, то саме він заходить на удар. Удар! Різник! Різник відбиває цей удар. І справді дуже хороша атака пройшла Шахтаря. Якщо не помиляюся, то Соса віддав, віддав там хорошу передачу на Мендосу. Але не вдається, не вдається Кривбасу реалізувати свою нагоду. Але ось на п'ятдесят сьомій хвилині матчу Кривбас. Команда Юрія Вернидуба проводить контратаку. Контратака! Проходить у Кривбаса по лівому фланзі. Наздоганяє м'яч футболіст Кривбаса. Дуже здорово рухає м'яч по лівому флангу на швидкості. Дуже справді здорово рухається Мендоса. Віддає передачу на Сосу. Соса в стіночку повертає м'яч на Мендосу. Мендоса! Вихід один на один. Удар! Гол! Гол! один нуль Кривбас. Відкриває рахунок на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Контратака! Дає свої результати. І браво Соса. Як же він здорово на Мендосу зіграв. Ну і Мендоса реалізовує свій шанс. Мендоса! Б'є в ближній кут Мендоса і забиває свою нагоду. Реалізовує він її. один нуль. Кривбас попереду. Шахтарю потрібно активізовуватися. Шахтар. Команда Ірина Пушича не здається. Пригадується гарматний постріл на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Виконання Ігор Назарин. Удар! Повз ворота б'є Ігор. Насправді тис Шахтар, тиснула донецька команда. І в кінці кінців дотиснула. шістдесят шоста хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить хорошу атаку. Дуже хорошу атаку проводить Шахтар. Георгій Судаков. Судаков знаходить Артема Бондаренка. Артем переводить м'яч на Гіналдо. Гіналдо тримає м'яч на правому фланзі. Бачить вбігання Бондаренка. Повертає м'яч на Артема. Артем виходить на удар. Воротар Кривбас вибігає, намагається перехопити м'яч у Бондаренка. Артем Бондаренко дуже красиво підсікає м'яч над воротарем. Удар! Гол! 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 Шахтар Донецьк зрівнює рахунок на шістдесят шостій хвилині матчу. один один Шахтар. Але цього було замало. Донеччанам потрібно було тільки перемагати.
Пригадується удар непоганий виконання Кевіна, але в руки воротарю Кривбасу. Шахтарю потрібно було тільки перемагати. Шахтар е, тиснув, Шахтар е, створював непогані моменти. Коротше, були такі плотні гарматні постріли в виконанні футболістів Шахтаря. Але воротар Кривбаса дуже надійно грав у захисті. Дуже надійно, без помилок. І справді дуже молодчинка, справді, воротар Кривбаса, дуже хороший матч у його виконанні. Дуже здорово і справді він зіграв. Ось дуже надійно. Шахтар тиснув, тиснув Шахтар Донецьк, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить свою атаку. Донеччанам просто потрібно перемагати. Хороша атака у Шахтаря, скидка, відбивається футболісти Кривбаса, але м'яч прямо ідеально на ногу на Ігор Назарину. Дуже справді, дуже здорово, і справді, друзі, м'яч прямо на ногу Ігору Назарини. Приходить Ігор Назарина, удар! І м'яч пролітає повз ворота. Який же момент! Ну, Ігор Назарина, ми прекрасно знаємо, що у нього гарматний постріл. Гарматний постріл Ігора Назарини з двадцяти трьох метрів, рикошет від футболіста Кривбаса і кутовий для Шахтаря. дев'яноста хвилина матчу. Донецький Шахтар зробив кутовий на правому фланзі. Георгій Судаков виконує подачу дуже на майданчик. Гінал, удар головою, удар! І відбивається футболісти Кривбаса. Все-таки відбивається, відбивається. Який же момент був Шахтаря? Гіналду рятує, рятує свою команду воротар Кривбаса. Тиснув Шахтар, тиснула команда Маріна Пушича, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток і Кривбас відібрав очки у Шахтаря. один один. Е, знаєте, друзі, якщо казати взагалі ту статистику даного матчу, де? То, в принципі, друзі, Шахтар переграв та Кривбас. Дивіться, володіння м'ячем шістдесят п'ять на тридцять п'ять, перевага у Шахтаря. сімнадцять шість, це в нас удари по воротах. Перевага також у донецької команди. вісім чотири з ударами в площину. І за кутовими в нас, за кутовими у нас вісім один, також перевага Шахтаря. Тобто сімнадцять шість це в нас удари по воротах, перевага Шахтаря. вісім чотири це у нас удари в площину, перевага Шахтаря. вісім один за кутовими перевагу Шахтаря. І шістдесят п'ять відсотків на тридцять п'ять більше володів Шахтар м'ячем. Якщо, друзі, до речі, взяти статистику першого тайма, дивіться, конкретно беремо за перший тайм статистику. п'ять два по ударах по воротах перевага у Шахтаря, два нуль за ударами в площину перевага у Шахтаря, чотири один за кутовими і сімдесят один на двадцять дев'ять відсотків володіння м'ячем. Тобто сімдесят один на двадцять дев'ять це володіння м'ячем у першому таймі. А ось у другому таймі шістдесят на сорок. На користь Шахтаря, але Кривбас і справді у другому таймі більше став м'ячем володіти. Але при цьому ударів побільше Побільше гол Шахтаря, то Шахтаря, якщо в першому таймі більше було контроля, менше ударів, то у другому таймі навпаки Шахтар менше володів м'ячем, але при цьому більше ударів наносив по воротах. дванадцять ударів по воротах Шахтаря за другий конкретно тайм і чотири удари у Кривбаса. Ще чотири за ударами в площину перевага у Шахтаря, і за кутовими чотири нуль, також перевага донецької команди. Ну, у підсумку сімнадцять шість по ударах, вісім чотири з ударами в площину, вісім один за кутовими та шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсоток володіння м'ячем. Тобто Шахтар переграв Кривбас, і да, команда Маріна Пушича все-таки на перемогу та награла. Але браво, Кривбас, браво! І справді команда Юрія Вернидуба після двох поразок, дуже болячих поразок від Вереса та від, від Інгульця, команда зібралася і відібрала очки у чинних чемпіонів України, у Шахтаря Донецька. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Браво, Кривбас, браво! Дуже хороший матч обидві команди показали. Якщо дивитися турнір та ситуацію, Кривбас опускається, до речі, на п'яту позицію. Ну, справедливості раді, за втраченими очками Кривбас може піти Полісся, якщо виграє свою гру в запасі. А ось Шахтар е- не обійде Олександрію. У Шахтаря сорок очків, на одне очко команда відстає від Олександрії і аж на десять від київського Динамо. Тому якось так. Ну, подивимося, що там воно буде де і далі, де? Ось, подивимося обов'язково. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Для мене найголовніше лише одне, щоб ви всі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.